Безпечне дитинство в умовах війни. Про головні правила поводження під час повітряної тривоги чи надзвичайної ситуації не завжди знають дорослі, а діти тим паче, особливо якщо малеча залишилась сам на сам в екстрених умовах. У нашому відеосюжеті експерти розкажуть декілька правил, які допоможуть врятувати життя найменшим.
Якщо дитина у центрі Львова почула повітряну тривогу, її ДСНСники рекомендують не ігнорувати. На те, щоб заховатися, є п'ять хвилин.
Переважно центральна частина міста і взагалі у Львові будинки побудовані так, що вони переважно мають підвали. Тобто, якщо ми заходимо і бачимо там працівників, кажемо, вас можна сховатися в бомбосховище,
Коли ж довкола лише багатоповерхівки і усі під'їзди зачинені.
домофони і все закрито. Куди можемо сховатися? На кожному будинку зараз всі будинки промарковані навіть в спальних районах. І написано, де знаходиться найпростіше укриття.
Якщо ж опинилися самі у квартирі чи нежитловому приміщенні, а підвалу немає.
А чули про таке правило так зване двох стін? Тобто ми заходимо в приміщення, бажано, щоб нас від вулиці відділяло дві стіни. І за другою стіною ми ховаємося. Для чого це робиться? Якщо попадає десь близько будь-який снаряд, осколки пробивають вікно, але ці осколки не пролітають за другу стіну.
Також є декілька порад і для тих, хто опинився на відкритій території, скажімо, в лісі чи в полі, а лунає тривога.
Шукаємо найближче заглиблення. Це може бути яма, це може бути якесь заглиблення природні утворене. Сідаємо в це заглиблення, притискаємо, як можна нижче притискаємося до землі, бажано взагалі лягти, тому що дія осколків відбувається так, що коли осколок падає, осколки розлітаються в такому порядку вверх. Тобто вони не летять по землі.
Стосовно сумнівних предметів, таких як сумки, пакети, металеві чи пластикові предмети або залишки бомб, їх радять не чіпати, оскільки це все можуть залишати після себе диверсанти.
Якщо ми бачимо будь-який підозрілий предмет, ми в жодному разі до нього не наближаємося, не рухаємо його, не перевертаємо і не заглядуємо в чужу сумку, що там може бути. Бажано його обійти, повідомити правоохоронцям.
Аби вберегти дітей від загроз, які можуть виникати не лише у воєнний період, в музеї міста розгорнули кампанію під назвою «Безпечно про небезпечне». Там психологи, поліція та експерти поділилися думками та практичними порадами, як дітям та їхнім батькам не боятися і діяти в різноманітних ситуаціях.
Нам треба бути правдивими з дітьми. Небезпека існує, то ми не будемо говорити, що її не існує, так? Але найкращий спосіб дітей навчити – це практикувати з ними. І що ми декілька разів пройдемо з точки А в точку Б з дитиною і покажемо їй про всі небезпеки, які реальні, але як з ними справлятися, щоб не потрапити в халепу, тоді дитина буде чути себе компетентною.
Також експерти пропонують батькам не займатися гіперопікою, а давати дітям більше самостійності.
Ми там ходили пішки в Брюховичі, ходили на будівництво брати пісок для пісочниці, там, чи ходили на танковий завод, десь там пролазили через дірку в паркані, але коли вони згадують про своїх дітей, то в них зразу так: я не уявляю, що моя дитина могла би так зробити.
В майбутньому автори проєкту «Безпечно про небезпечне» планують і надалі навчати дітей, як правильно поводитися в непростих ситуаціях. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Юрій Кісь, програма «Очі».